Вступити до польського університету тепер складніше, оскільки з 1 липня відбулися зміни, зараз з 1 серпня вступили в силу, і тепер студентам для того, щоб стати студентами вишу, бути зарахованими, треба пред'явити сертифікат рівня B2 і вище. Це може бути B2, C1, C2. Це має бути державний сертифікат, або може бути TELC німецького рівня тестування, а також може бути сертифікат, пройдений, який закінчили після пройденого курсу при університеті, тобто року навчання курс при університеті. І лише за умови, якщо ці сертифікати є якісь з них, тоді можна стати студентом. Це було таким досить несподіваним рішенням, тому що раніше говорилося про рівень B1, потім про B2. І для багатьох це викликало хвилю обурення. Одні пишуть, що це спеціально робиться для того, щоб не стали студентами, для того, щоб платили гроші, щоб не поступали на державні. І різні є думки на рахунок цього. Але моя особиста думка, те, що, можливо, це сталося якось несподівано, так, це недобре, але те, що для того, щоб навчатися в університеті, потрібен рівень B2, це однозначно, тому що це досить високий рівень, і тоді людина розуміє практично все, тому що це, ну, по суті, це не є рівень носія мови, але хороший рівень для того, щоб розуміти і прості терміни, і якісь терміни спеціальні. Якщо людина володіє на рівні А1, А2, вона аж ніяк не зможе якісно вчитися в університеті, тому що вона не буде розуміти і вона не зможе висловити свою думку і написати. Раніше тестування проводилося при університеті, тобто університет визначав рівень, чи підходить цей студент для того, щоб стати ця людина, щоб стати кандидат, вступник, для того, щоб стати студентом університету. Зараз відбуваються такі серйозні зміни, і для багатьох це, як то кажуть, ніж в спину, тому що багато хто сподівався вступити і не вступить, хоча різні університети по-різному відреагували. Хтось сказав, що ну, типу, хто був зарахований, то буде зараховуватися, різні ситуації. Тому я сподіваюся, що тих, хто зараз мене дивиться, вас це не зачепило. Якщо якось зачепило, то ви поділіться в коментарях, бо справді дуже важливо. Але якщо ваші діти планують вчитися в Польщі або ви плануєте вчитися в Польщі, однозначно вчіть мову не для того, щоб здати тест, а для того просто, щоб знати і якісно спілкуватися на будь-якому рівні, тому що це дуже важливо мовлення і висловлення своїх думок.